Друзі, усім привіт! Ви на каналі Екзотика в домі, і з вами я, Анюта Алієва. Сидимо без світла, вже не знаю яку годину, вже півдня сидимо без світла. Вирішила зняти для вас рослинки, які я б хотіла продати. Тому давайте подивимось. Зараз у мене шурує генератор, чутно, навірно. Так, продам ось цей сірий призрак, грейхост. За цінами пишіть на Viber. Viber багато вже хто знає мій, тому, будь ласка, за ціни узнавайте в Viber. Ось такий гарнесенький грейхост з молоденьким листочком. Далі, ось така класнюча макрофіла Альба. Дивіться, вже з новим ростом. Цей ростик уже вона дала тут, як я її посадила в цей стакан. Так, коріннячко є. Ось така класнюча на два листика і ще й з новим ростом. А, дуже класна крем, крем, господі, саравак крем. Ось така класнюча, велика рослина. Ну, як велика, гарна. Ось коріння видно вже. Ну, ось тут у неї трошки щось на листку. Це, ну, як ожог був чи набряк якийсь. А так у мене рослина ця взагалі здорова. Так, ось така, також з цієї рослини, також укорінилася вже і новий листочок дала. Також це саравак крем. Це вже новий рост. Так, ось ця рослинка — це хоя Германі. Але я щось не бачу, не бачу корінців. Але в неї були саме більші, <laughs> саме більше коріння було, коли вона була ще в водичці. Гарний листочок. Так, ось це вітіліноїдес на два листка, один вузол, два листка. Коріння є, бачите, корішулька. І, ну, поки що росту нового не бачу, але гарна дуже сама рослина. Я думаю, що скоро вона піде в рост. Так, ось така фускомаргіната, здається. Ось такий листочок тут уже виріс в мосі. Ось така. Так, далі це Акута Сплеш. І новенький листочок виліз ось, тільки-тільки. Він ще зовсім молодесенький. Ось така гарненька.
Так, далі це кагаєнсіс. Кагаєнсіс, ось також у неї новий листок. Він, гляньте, який він. Гляньте, як шовк. Блиск, як шовковий переливається. Дуже гарна хоя. Отак листя, наче простеньке, да, зелене, але вона, гляньте, як, який має перелив, як шовкова. Так, обовата сплеш ось така. Вона укорінилась. Гляньте, які гарні корішки має. Ось така класнюча обовата з таким гарним сплешем. Так, і також одна з моїх улюблениць — це Акута варігата або вертицилата ще назва. Так, тут я бачила корішулі, наче. Чи ні? Ні, щось тіліпається, може маленьке, може малесеньке. Так. Оце такі в мене на продаж хоєчки. Трохи розсипала. Так що пишіть мені на Viber. У кого нема Viber і хто кого цікавлять, то напишіть коментар, а я напишу вам номер Viber. Ще ось такі в мене череночки я посадила. Вон уже видно коріння є. Дуже швидко. Це Scindapsus Enjoy. Такі гарні кущики, яскраві. Ось такі. Один трошечки менший, один трошечки більший. Також я хочу продати. І ще ось дав корішки. Гарно дуже, гляньте. Це фікус Алі. Там Альфа бігає, дуріє з сином. Гляньте, які гарні корішки. Я його посаджу, і також буде на продаж ось такий гарнючий черенок з таким гарним листям. Так що, будь ласка, звертайтеся. Також є ще на продаж вітіліноїдес на один листочок, але в нього вже є рост. Бачите, ось вже росте така стрілочка, і будуть нові листочки, буде нова гілка. Але отак от я не бачу, щоб просвічувалося корінці, я ще не, не бачу. Так, тут я розкидала вже ґрунт, так що вибачайте. Ось ще одна є а, макрофіла альба, вже також видніються корінчики, вже вкорінилися. Так, і є в мене, до речі, вже почали рости а, шлюмбергери.
Так, а я їх що не підписувала? Слухайте, а я забула їх підписати. Ой, Боже, забула підписати. Ну і що робити? Я навіть не пам'ятаю. О, мабуть, це жовта, жовто-оранжева. Грунт розсипала. Так. Також хочу ще допродати свої сінгоніуми. Є конфеті, конфеті Milk, є Yellow Pink, є Pink Flecked. Я їх всі продаю. Далі є ось такий філодендрон Silver Queen із таким серебристим листям буде дуже гарний. Є хоя, господи боже мой. Ну, забула <laughs> назву, вибачте. Ну, я думаю, ви знаєте, хто знає, розбирається у хоях, той знає її. Так. Так, тут мої фікуси стоять. Заміокулькас. Там фікус цвітний, Амстел Голд. Ну, ось так, друзі, таке коротесеньке відео. От, блін, що ж я це за шлюмбергери так накосячила, не підписала і все. Мабуть, вона була жовта ця. Отак надійся на свою пам'ять. Так, ну все, друзі, ось таке відео коротеньке. Пишіть, я з задоволенням буду відповідати вам. До нових зустрічей на каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва.